Люди на протезах доволі часто є поміж нас. А з війною, яку принесла Росія, травмованих, на жаль, стає все більше. Для повноцінного життя вже сьогодні багатьом потрібні сталеві кінцівки. Їх не завжди варто шукати за кордоном, адже культура протезування активно розвивається і в нашій країні. Ба більше, держава гарантує кожному безкоштовний протез. Подробиці далі. Буковинець Вадим Скорокіржа втратив обидві ноги ще в юному віці, потрапивши в автомобільну аварію, про яку згадувати не дуже хоче. Спочатку віри у повернення до повноцінного життя не було, втім інші люди допомогли переосмислити ситуацію.
Не вірив, бо я заходив у запоях. Я бувало в запоях таки заходив, дивлюся там. Ну, дивився на інших, як вони, що вони можуть, а я то не можу. І це якось, ну, зсередини якось гризло це. І
Тепер чоловік переконаний, жити з протезами можна.
Всю зиму так я походив трошки в костилях, коли приїхав вже додому, походив у костилях там. І обтроїв палички, та й викинули їх, та й з тих пор вже 20 років, як я ні палички, ні костилях, нічого. І ходжу, машину вожу, мотоцикл, велосипед.
Протези чоловік замінює щороку. Процедура займає небагато часу. Майстер робить необхідні заміри і згодом виготовляє штучну кінцівку.
Само виготовлення, я вам кажу, це мені гіпс треба зробити, там, висушити це все в пічці, потім смолу залити, обробити. Ну от на це йде 5 робочих днів. Ось у нас таке. Ну, все зроблено, ще не зібраний протез. Отак гарно обробляється, щоб воно людині не давило, не жало ніде.
Раніше за такою послугою буковинець їздив до Вінниці. Втім, останні роки безкоштовне протезування з'явилося і в Чернівцях. Тут фахівці львівського підприємства спеціалізуються на виготовленні протезів та ортезів. Всі роботи фінансує держава. Тож людям з інвалідністю оплачувати нічого не потрібно.
Люди мало про це знають, не можна сказати, що зовсім не знають, але, звісно, мало про це знають, особливо тепер, коли ця проблема протезування дуже актуальна. Люди починають збирати кошти на протез, виготовляти протез, а насправді це вже передбачено державою, що це повинно бути безкоштовно.
Фахівці стверджують, їхні вироби якісні та робляться з німецьких складових. А головне, на практиці вони вже довели свою ефективність. Проблема, з якою можуть стикатися люди, це сприйняти сам факт життя з протезом.
Наприклад, я комплексував насчет цього. Я ні у шортах, ні за 20 років мене ніхто не бачив у шортах. Я на морі ні разу не був. Я ради цього. А тепер, як почалося вже це все, Бачу навіть я людей за 20 років вже бачу, багато людей є, та й ходять собі спокійно, як це, та кажу, ну як вони, то так і я. Та або інші буду дивитися, кажу, як він, то так і ми зможемо.
Число постраждалих від війни, яким потрібен протез, вже йде на сотні. І хоча офіційних цифр влада не називає, щодня їх стає все більше. Серед них військові і цивільні. Так у Чернівцях нещодавно протез встановили жінці з Херсона, яка втратила кінцівку в зоні бойових дій.
Жінка дуже така була налякана, дуже, <laughs> звичайно, ну бо це справді шок для людини, і такі випадки, ми теж з такими випадками стикаємося вперше. Тут у нас дуже пощастило <laughs> жінці з майстром, тому що він сам у нас на даний момент з Миколаївської області, з Миколаєва самого. От. Він, власне, теж на протезі, тому заспокоїв, <laughs> проконсультував, розказав, що жити з цим можна.
Те, що майстер виготовлення протезів і сам ними користується, наша команда навіть не помітила. Тож це ще раз доказує – втрата кінцівки – неабияке випробування для людини. Втім, пройти його можна гідно, маючи велику силу волі та підтримку суспільства. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.